Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо чергову порцію новин зі світу сімрейсингу та ігор, пов'язаних з автомобілями. Приготуйтесь дізнатись про останні релізи та цікаві оновлення в цьому жанрі. Давайте разом розглянемо, що запропонувала нам індустрія автосимуляторів та гоночних ігор цього тижня. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал та ставити свої лайки. По можливості діліться цим відео зі своїми друзями та знайомими. До зустрічі в коментарях та на віртуальному треку. Поїхали! Need for Speed Unbound готується до захопливих змін. Після деякої тиші в кінці 23-го року EA знову вирішили активувати комунікаційні канали для Need for Speed Unbound, адже серія відзначає свій 30-й ювілейний рік. Гравці були трохи схвильовані щодо майбутнього гри, особливо після переходу Criterion до EA Entertainment для допомоги з серією Battlefield. Проте з 24-го року розпочнеться другий рік підтримки гри, що дозволяє трохи пом'якшити ці побоювання. Чотири оновлення контенту, або так звані томи, заплановані на 24 рік, кожен з новим ігровим режимом та автомобілями. Перше оновлення навіть обіцяє повернення Audi до гри. Також кожне нове оновлення буде містить принаймні два нових автомобіля в рамках Speed Pass. У Speed Pass очікується поява нового рівня преміум, що додасть миттєвий доступ до одного з автомобілів, доданих у кожному оновленні. Кожне оновлення також додаватиме нові події, завдання та виправлення помилок. Зазначено також, що в 2024 році створиться громадська рада, яка співпрацюватиме з гравцями, щоб краще розуміти їх потреби. Це буде включати в себе збір телеметрії з гри та отримування відгуків від гравців. Звичайно, це чудова новина для користувачів PlayStation, оскільки Need for Speed Unbound додається до каталогу ігор PlayStation Plus для передплатників Extra та Premium. У Steam відбувся реліз гри Pacific Drive. Гра не має вражаючого бюджету сучасних AAA ігор, проте вона може завоювати серця гравців унікальними механіками та можливостями для проходження. Головні особливості Pacific Drive були наочно продемонстровані у релізному трейлері. На перший погляд може здатись, що Pacific Drive не пропонує нічого нового. Це ще одна гра з елементами виживання, але ключову роль тут буде відігравати особистий транспорт гравця. Від автомобіля буде залежати ваша доля і прогрес у дослідженні загадкових таємниць зони відчудження. Вам належить вирушити у подорож по дорогах Тихоокеанського узбережжя та зіткнутися з різними небезпеками. Кожен виїзд – це поїздка, яка містить в собі випробовування. Вам належить вдосконалити свій універсал і облаштувати базу в заброшеному гаражі. Збирайте ресурси та досліджуйте зону. Pacific Drive вже доступна для гри на ПК і PS5. На OpenCritic гру рекомендують більше ніж 83% критиків. Трохи новин для шанувальників Gran Turismo 7. Наступне оновлення вже на підході, а разом з ним три нові автомобілі. Творець серії Казунорі Ямаучі розкрив, що оновлення вже готове до випуску і незабаром вийде з новим вмістом. Цього разу Ямаучі вирішив поділитись тизером у вигляді короткого відео з ефектом сканування, що дозволяє розгледіти деякі деталі нових автомобілів. Серед новинок класичний Renault 4, який, ймовірно, потрапить до дилера з вживаними автомобілями.
Також в оновленні з'явиться Audi TT, який повертається з попередніх ігор Gran Turismo, і Mitsubishi Lancer Evolution 9. Оновлення також може привнести додаткові можливості для заміни двигунів, а також покращення щодо щотижневих викликів. Хоча дата оновлення поки що не оголошена, ймовірно, що воно вийде на цьому тижні у четвер 29 лютого, згідно зі звичайним шаблоном випуску оновлень. Останнє DLC для гри Assetto Corsa Competizione тепер офіційно підтверджено для виходу на консолі. Ледве через місяць після його випуску Kunos підтвердили, що DLC GT Pack 2 вийде також і на консолях. Поміж автомобілів GT2 Pack додає також трасу Red Bull Ring у гру. GT2 Pack вийшов на ПК 24 січня. Дата виходу для консолі підтверджено у дописі на сторінці гри у Twitter на 27 лютого. З шістьма новими автомобілями, а також приходом траси Red Bull Ring, Assetto Corsa Competizione на консолях стане набагато краще. Якщо вірити витоку інформації про F1 24, шанувальники серії гри можуть очікувати випуск вже у травні. Це зробило б випуск ще раніше, ніж F1 23. EA Sports та Codemasters вибрали відносно ранню дату для випуску F1 23, запустивши гру 16 червня 2023 року. Тепер його наступник може вийти на віртуальну трасу ще раніше, а саме вже в травні 2024 року, про що і говориться у витоку. Згідно з інформацією витікача, Білл Білкун, який точно передбачив дату випуску F1 23, а також зміну назви серії на EA Sports WRC зі старої Dirt, F1 24 має вийти на прилавки 31 травня 2024 року. Як і з попередніми випусками, ті, хто предзамовив Champion Edition, зможуть грати в гру за 3 дні до офіційного випуску. Згідно з витоком інформації, ціни на F1 24 залишаться такими ж, як і на F1 23 року. Також у витоку згадуються платформи для гри, а саме ПК, Xbox Series та S і PlayStation 5. Чи будуть також включені попередні покоління консолей, залишається під питанням. F1 23 фактично вийшла на всіх поколіннях консолей. Очікується офіційне оголошення F1 24 наприкінці лютого, і витік згадує 27 лютого як найбільш ймовірну дату. Хоча 31 травня став би найранішим випуском для гри F1 на поточний сезон з моменту придбання Codemasters ліцензії на чемпіонат, це не стане рекордом для найранішого випуску гри під час сезону. Насправді, ще на початку тисячоліття гра F1 2000 вийшла 24 березня в Європі і 27 березня в Сполучених Штатах. Це було приблизно на час бразильського гран-прі, яке відбувалось на другому етапі сезону 2000 року. В Steam в ранньому доступі з'явився Le-Mans Ultimate, і хоча деякі функції ще не реалізовані, а деякі помилки потребують виправлення, гра має великий потенціал. Як перша офіційна гра Леману за довгий період, вона єдина, де можна ганятись на кожному автомобілі сезону WEC 23-го року, включаючи потужні гіперкари, такі як Toyota GR10 і Cadillac V-Series R. Le-Mans Ultimate працює на тому ж двіжку, що і rFactor 2, але встановлює нові стандарти віртуальних марафонських перегонів.
Le-Mans Ultimate – це більше, ніж просто перефарбований rFactor 2, зауважив генеральний директор Motorsport Games Стівен Худ. Ми беремо найкращі компоненти з rFactor 2, покращуємо та розвиваємо платформу. Від моделі шин до передової графіки, Le-Mans Ultimate є значним кроком вперед порівняно з rFactor 2. Ми зробили значну систему над моделлю шин та те, як працюють різноманітні системи в гіперкарах, використовуючи дані від виробників за дуже строгими угодами, додав Худ. Це не просто влиті дані в rFactor 2. Ми співпрацювали з професійними гонщиками, щоб вдосконалити керування. Це праця з любов'ю, а не просто створення симулятора в лабораторії, підкреслив він. Le-Mans Ultimate – це також новий початок для Motorsport Games, яка потрапила у турбулентний час. Сподівання на успіх гри високі, адже вона може визначити майбутнє компанії. Друзі, кількість переглядів на цьому відео буде своєрідним індикатором того, чи будуть і надалі виходити новини. Зрозумійте мене правильно, для створення цього формату потрібно немало часу та ресурсу, але, на жаль, результат каже сам за себе. В сучасних реаліях складно конкурувати з контентом по типу, де хлоп знімає відео, в якому розповідає, як він вставляє курине пір'я в куряче гімно і при цьому набирає дуже велику аудиторію та перегляди. Друзі, дякую вам за перегляд і за вашу увагу. Я сподіваюся на ваше розуміння. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте, будь ласка, поставити свій лайк та підписатись на канал. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в коментарях та на віртуальному треку.